Одна важлива тема на сам кінець цієї години щодо невідворотності покарання за вчинені злочини. Колишній комендант Донецької в'язниці «Ізоляція» Денис Куликовський, також відомий як Палич, сяде за ґрати на п'ятнадцять років. Шевченківський суд Києва визнав його винним у жорстокому поводженні з військовополоненими, участі у терористичній організації та незаконному збройному формуванні. А от торгівлю людьми прокурори довести не змогли. Куликовський відомий як Палич та ІТ-колаборант, родом з Донеччини, допомагав Росії окуповувати Донбас та очолював в'язницю, де катували українських цивільних та військових полонених. двадцять першого року він був затриманий в Києві контррозвідкою ес бе у.
Тарас Семків, заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго вечора.
Власне, розкажіть, як ви, як в Офісі Генерального прокурора, зокрема, оцінюють цей вирок, наскільки він є справедливим і чи планується подача апеляції з огляду на те, що один із фактів, а саме торгівля людьми, от його не, до, не вдалося, на жаль, довести?
Сьогодні Шевченківським районним судом ухвалено вирок, яким керівника так званого катівні ізоляція визнано винним в порушенні законів та звичаїв війни, а також участі в терористичній організації та участі в непередбачених законом збройних формуваннях. Йому призначено покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна, яке є максимальним покаранням для інкримінованих йому статей. Щодо торгівлі людьми, то можу сказати, що жоден з епізодів злочинної діяльності обвинуваченого не був виключеним судом, а це були злочини щодо двадцяти двох потерпілих. Водночас, на думку суду, торгівля людьми повністю охоплюється іншим складом злочину, тобто частиною першої статті чотириста тридцять восьмої, це порушення законів та звичаїв війни, а саме катування потерпілих, неналежне поводження з ними, ненадання їм медичної допомоги. Тобто це порушення Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни, які повністю враховані судом. Єдине, що за двома статтями, інкримінованими обвинуваченому, надано єдину кваліфікацію, у зв'язку з чим судом виключено статтю сто сорок дев'яту як не потрібно під час даної кваліфікації.
Так, п'ятнадцять років – це достатній термін, на вашу думку?
Ну, Це максимальний термін, який передбачений відповідними статтями. Водночас цей вирок ще вивчається прокурорами. Для цього в прокурорів є тридцять днів на його оскарження, і у випадку встановлення е, якихось порушень вимог процесуального закону він буде оскаржений, але поки що говорити, що ми готові вносити з цих підстав апеляцію, є передчасно.
Ну, дивіться, довічне, воно ж прийшло на заміну смертній карі. В принципі, такий ну, вирок теж може бути, але єдине, що от стосовно апеляції, є вже заява ж журналі... адвоката журналіста Станіслава Асєєва, які заявили, що вони, в принципі, ну, не будуть, не планують, принаймні на тепер, подавати цю саму апеляцію. А хто це ще може зробити, ну, окрім них, скажімо так, і наскільки це вирогідний сценарій?
Цей вирок можуть оскаржити учасники кримінального провадження, це прокурор, обвинувачений, уже засуджений судом, і потерпілі. Чи будуть хтось з цих учасників оскаржувати вирок, ми поки не знаємо. Водночас ми готові до апеляційного перегляду. В прокурорів є беззаперечні докази вчинення вини засудженим, і нас не лякає можливий перегляд судового рішення.
Що ж, дякую вам за долучення до ефіру. Тарас Семків, заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора.